Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із невеличким доповненням до попереднього відео про те, що ми робимо, коли у нас двигун не перевертається внаслідок того, що в ньому не просто вода, а лід. Я сам передивився, переслухав те відео, і завжди треба пам'ятати про абеткові найпростіші речі, які подеколи трапляються опиняються поза полем уваги. Тому перевірте підписку на канал, поставте одразу вподобайку і послухаймо про те, з чого, власне, варто починати. Що коли у вас так проблеми з прокручуванням, насамперед, звісно, треба перевірити, звідки у нас могла потрапити, і, скоріш за все, потрапила таки вода. Це у нас ежектор вихлопних газів, так зване корито, в якому передбачений спуск води, який має залишатися відкритим, так, коли ви зупиняєтеся, залишається під дощами можливими. Але часто це нехтується. Кранник там, який, до речі, має протилежний напрямок закривання і, відповідно, відкривання порівняно зі звичними нам кранами. Тобто він за годинниковою стрілкою, коли ти його крутиш із бойового відділення, так, він відкривається на спуск, і коли крутиш проти годинникової стрілки, він, відповідно, закривається навпаки до звичних нам кранів. І так само в днищі, там отой грибочок, той клапанець має бути відкритим, коли машина стоїть, і закритим обов'язково, коли вона їде. Цим часто нехтують, він під час їзди забиваються землею, влітку, взимку людяніє, і тому ця система, на відміну від тієї пасивної, яку пропоную і встановлюю сам я, про яку теж є відео, вона часто густо є неробочою. Але, отже, що ми маємо? Коли набралася вода в кориті, потрапила до двигуна і там залюдяніла, то у нас, скоріш за все, в кориті добрих 20 плюс літрів льоду. Вже навіть не води, а льоду. Що ми з цим маємо зробити? Ну, насамперед, перш ніж братися там за роботи з двигуном, описані в попередньому відео, ми піднімаємо сітку вихлопну і дивимося там з ліхтариками і досліджуємо, що у нас там взагалі в кориті. Так? Скоріш за все, у нас там лід. Лід, який в залежності від рівня, і, скоріш за все, коли він вже примудрився потрапити до двигуна, він, скоріш за все, позабивав нам сопла. Сопла реактивної тяги, вихлопних газів. Що це означає? Це означає, що якщо ви знехтуєте цим льодом в кориті, То двигун ви запустити, скоріш за все, все одно не зможете, бо у вас елементарно забитий льодом буде вихлоп, який просто не дасть двигуну запуститися. Відповідно, перш ніж братися звільняти двигун від льоду і води, як описано в попередньому відео, ви прибираєте максимум води з корита, зокрема, звільняєте від льоду сопла реактивні вихлопних газів, випуску газів. Для чого? З бойового відділення підлазите до кранику, знімаєте шланг гумовий, відкриваєте клапан в днищі і дуєте в шланг, перевіряєте, чи збігає там водичка, і, ну, повітря, чи збігає повітря, ну, чи продувається шланг з клапаном в днищі. Якщо продувається, вам пощастило, відсуваєте його в бік, пальничком прогріваєте кран, відкритий кран. Якщо він залюднений, не можете розкрити його, прогріваєте пальничком газовим кран навколо крану, поки він починає відкриватися, відкручуєте його і починаєте навколо нього гріти і збирати водичку. В цей час там зовні вам готують літрів 20, літрів 20 окропу, такого добряцького гарячого окропу. Відповідно, це все повторюю ще до того, як братися за розморожування і реанімацію двигуна. Так? Отже, ви упевнюєтеся, що від нагрівання пальничком крана і навколо крану у вас біжить водичка, з крану збігає. Так, все, почала бігти, то ви сидите там трохи з відерцем, назбируєте. От, можете підкинути шланг і випалювати там потроху пальничком навколо, щоби зробити канальчик у льоді, так, для спуску води. Все спалити ви, ну, розплавити і спустити ви не зможете, тому що, ну, там добре сантиметрів 15 льоду в кориті виходить, коли воно вже у вас через вихлопні колектори потрапляє в двигун. І, ну, а знизу ви нагрієте пальничком, ну, скільки, ну, 1 сантиметр льоду, нехай ви там розтопите, всандалите там балон газу, так. Все одно лід зверху, і той, зокрема, що у соплах вихлопу газів, він залишиться на своєму місці. Відповідно, коли ви упевнилися, що в крані є тік води, ви кран закручуєте, одягаєте шланг, з якого ви упевнилися, що назовні вибігає водичка, і на закритому крані заливаєте в корито літрів 10, 15, 20 можна, окропу. Заливаєте окропу і тримаєте хвилин, ну, 5, там буде достатньо. Ну, не знаю, хай аж там 10, так, щоби оця водичка нам прогріла лід в соплах, до топила канал до крану, і ви, коли через там хвилин 10 відкриєте кран спуску води, у вас збіжить на землю шар води майже гарантовано разом з тим льодом, який вам міг заблокувати сопла. Є вірогідність, що під час цієї операції трохи води розтопить на соплах і потрапить знову ж таки до двигуна, але яка вам різниця, вона там все одно вже є. Водою більше, водою менше, там вже картини не змінить. Ви все одно будете працювати з двигуном, як описано в попередньому відео. Натомість ви упевнитеся, так, коли спустите через кран в штатному режимі всю гарячу воду, яка вам розтопить лід, як мінімум на соплах, бо вони з самого верху, так? Ця вода може вам не розтопити той весь лід, але вам і не треба розтоплювати весь лід. Вам треба розтопити сопла, які, коли залюдянілі, не дадуть вам пуститися. Все, спустили, упевнилися, що знизу по-багатому, по-добре збігло все. Після чого робите всі маніпуляції, описані в попередньому відео. І також наостанок, після того, як хвилину, там другу, після всіх тих маніпуляцій, благополучно пустили двигун, він у вас пару хвилин попрацював, ви перевіряєте, чи в баку, в системі у вас таки не емульсія. Упевнюєтеся, що вам пощастило, ви врятували там кілька десят літрів оливи, відбулися малими жертвами. І доливаєте, скільки вам треба оливи, їдете і думаєте уважно про те, щоб невдовзі поставити собі дренажну систему, яка також є у мене на каналі, яку я сам ставлю і яка вам убезпечить двигун від потрапляння в нього води поза залежністю від стану екіпажу. Тобто машина залишена просто сама по собі без екіпажу серед поля, під всіма зливами, особливо навесні, восени. Ви в будь-який час до неї прийдете, двигун буде сухим. Так, може бути вода на днищі, скоріш за все вона там буде, але вода на днищі – це незрівнянно краще, ніж вода в двигуні. Тому що з водою на днище ви заведетеся і поїдете, з водою в двигуні ви все, приїхали. Підписочка, вподобайка, поширення дуже допомагають просуванню каналу. Будьте бережені, слава нації!